Крутецьке промо Great of the Game з шикарними карточками закінчується вже завтра, а я наловив кучу карток і не знаю, який, <laughs> яку з них поставити в основу. Ви на каналі zhemych. Приємного перегляду. вісімдесят сім зараз. Let's go, motherfucker. Оу, да, промокартка. Ф А, це Сон Хін Мін. Окей. Я надіюсь, там якась ікона. О, там ще ікона, чи там герой. Ікона, ікона, іконочка. Іконунька. Ну давай, вилази, зубасик. Ага, зубасик. Пердасик, блин. Давидик Трезегет. Ну что, let's go? Let's go. Let's go. Вау. Це хто у нас? Парехо? Парехо дублікат. Куди його скидати? Фіг я знаю. А, ні, це не дублікат. Я брешу, я скинув вже його. І ще хто? А. Хм. Понятно. <laughs> Let's go. Може, промо якесь, ні? Поняв. Набереш. Що? Так, це... х- Ну я його скинув, якщо я не помиляюся. І що, третій раз підряд він? Ні. Це Райкард. Райкард я люблю, ну він, ну, такими, з такими позорними статками, він даже. Ну, а. <laughs> Статки, що за статки смішні? Я вже привик до високих, високих, до великих статок. Но, спасибо. Це приємно, він, звісно, стоїть як фода, да, сто к він стоїть як фода. Ну, хто грав Райкардом, той розуміє, що це за карта. Це типічний ЦОП. Давай ще одну промокартку, що ти жадишся? Гра. Let's go. Е, Бруно Фернандеш. І щас, давай, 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 та що я думаю. Гра, будь ласка, давай. Зроби мене щасливим, йопте. Занетті, непогано, навірно. Ну, в принципі, не можна грати, на, я думаю. Гра не хочет. Гра хочет і не хочет. Ого! Да ладно, з говнопака? Да ладно. Да ладно. Це цих Хабі Алонсо? Да ладно. Да ладно, любі друзі, да ладно, з говна, з говна і пак. Уху. Це фодер, типа, ну спасибо. Трошки скидали, то топовий дроп. Ну да. Щось випало. Германія. Це Вьоллер. Це ЦАП. А, це Томас Мюллер. Хе-хе. Ні, це Мусяла, це дублікат. І що ж там далі цікаве, вкусне? Це хто? Хаві? Хаві, третій. Ну, Хаві непогано, непогано. Он обновив свого Хавіто. Хавіто свого обновив. Ну він мені, я думаю, в основу він мені не зайде. Це шоста промокартка. Я думаю, мені в основу він не ляже. Поки ми ж їма фул дублікати.
Опа, на базу чи на... О, Бразилія! Ай, це Едерсон, йолки-палки. Я вже думав, що буде якийсь Зубастик, там Рональдіньо. Ну, це Давідік Трезеге, добрий вечір, добрий вечір, пас, падло. <laughs> Як я його ненавиджу. Як я його ненавиджу, цього Давіда Трезеге, ви даже не, ви даже не представляєте, як я його ненавиджу.